Ти туди коропа йобнув.
Угу. Або його унесло нахуй.
Все, вода вже тепла на.
Ну, вже заєбись, можна йти купатися.
О, є одного, о, є бабиків пару. Але їх не зловив. О, є більший, а ну тихо.
Ти знімаєш нічого?
Зараз чую, блядь. Або є панталоники. Тихо, тихо, не, не йди, не йди. Не йди.
Один уїбав до гори.
То не один.
Я пиздець резкими.
Не, блядь.
Єбана.
Корости набрали. Ух ти, як ти їбою, о, твою мать як тут зимно. Ходи там, там мелочь.
Вже манько, вже всі вони так хуйобують.
Крас.
Ну, чекай, тихо.
Ой, щось нападало.
Певно, моя нога. Отут треба, блядь. Хачапурі, блядь.
Отут так суп, блядь, тут певно рак, блядь.
Відкрилися. На, ніхуя, ні.
Раки з доти?
Раки, блядь. Хіба лиш здати? Їх лиш звідти викидати нам.
Золото, блядь.
Ала, диви, сука, дивись, тихо. Ходи, диви, я вже знайшов одного.
Тут нема.
Рака з доти?
Тихо, тихо. Ала, диви, чи тихо. Тихо, Тарик, не йди.
Тарік. У мене шорти падають.
Єбать, який ти, блядь, великий.
Шорт. Це пів, блядь, я з телефону. Хто такий рак?
Ні. Тихо, тихо.
Хуйня якась?
Онегін.
Ні.
Вчили Онегіна?
Ага. Єбучі вірші, блядь.
Я не вчив Онегін.
Та, блядь, Пушкін нахуй єбучий мусив написати.
А, хуй ж, ні.
Є?
Є!
<laughs> Перший, блядь, цього року.
Де?
Нормально.
Є!
На, тримай.
<laughs> Пущу нахуй.
Все, пусти його.
Ну.
Блядь, до стоматолога, сука,
Пусти, най пливе.
<laughs> Покажи.
поняв?
А ну, пусти його туди.
Пиздец.
Покажи його.
Дай його пущу.
Да. Блядь, обосру, блядь.
Плив, сука. Курва. Наша перша рибка цього року.
Перший і останній.
Блядь, він мене так обчортив, блядь.
<laughs> Точно.
Нормально, а так тепер смердить рибу все.
О.
Я не смерджу.
Тут такий файний корж, але блядь, я сі
О, є вже.
Пхай, пхай. Хуй.
Тут, тут же.
Блядь, отак суці напхати, пиздец.
Та нема там. Тут є.
О, є, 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 є щось.
О, тут є, сука, ганч.
Блядь, до тебе лежі потіхло десь.
О, є, сука, гандуба. Ух ти, бля. Ти.
Ух, пиздец, в ногу так сі впер.
А?
Ха! Друга!
Ні, до тебе втік.
Ай, сука, дурна.
Нахуй ти викинув?
Ну мені мною доранилась.
Нахуй я це зробив. Ще є Тарик.
Та, блядь, пиздец, до тебе один такий моцний потіг. Ну, такий їбало, так як того сніга.
Їбало.
Махав один.
Я виджу, я лише за головку його йобну.
Ну ти й до гори уїбав.
О, тут.
Зараз, зараз гляну.
Або тут сидять, а ну ти.
Гляну.
Тут я вже двох, блядь, налисників.
Я уйобую. Є. Але, блядь.
Дві риби зловила, дві пустила, піздець.
Били, но уїбалі.
То певно я одну йдем на той.
О, на той бік, там десь такий лукочок пиздатий. Той бік пиздатий.
Коня, яка камінь. Де, блядь, злєти на голі баби.
Ракушка.